Доброго вечора, чарівні малята!
Готові слухати наступну чарівну історію про дивовижні пригоди? Ну й що ж, тоді, як зазвичай, вмищуйтесь зручніше і приготуйтесь слухати чарівну казочку. Кожного вечора маленька дівчинка на ім'я Яся вкладалася спати у своєму теплому ліжечку. У неї було пшеничне хвилясте волоссячко, м'яка піжамка кольору ванілі і великі оченята, що блищали, як ранкові росинки. Її кімната була затишною. Синюваті стіни, дерев'яне ліжечко з білою ковдрою, нічничок світився м'яким бурштиновим світлом, а на полиці сиділи її улюблені іграшки. Блакитний плюшевий ведмедик із темними оченятами, мов намистинки, і дві рожеві ляльки в чепчиках. Але бували дні, коли Яся помічала щось дивне. Інколи в ляльок змінювались зачіски, хвильки ставали прямими або з'являлися бантики. Яся дивилась на них і думала: цікаво, я ж нічого не змінювала. Тоді вона лише знизувала плечима, але глибоко всередині закрадались підозри. Щойно оченята Яся заплющувались, кімната оживала. Іграшки вставали, потягувались і починалося чарівне. Ведмедик катався на гойдалці з дерев'яних кубиків, ляльки брали одна одну за ручки і кружляли у таночку, як феї на вечірньому вітрі. Стіни ніби світлішали, наче кімната дихала казочкою. Але однієї ночі Ясі не спалося. Вона прокинулася, коли нічничок усе ще мерехтів, і раптом побачила, як її ведмедик бігає по її ліжку, а ляльки, сміючись, підстрибують. Її очі округлилися, і з вуст злетіло лише одне «Ой».
Яся тихенько підняла голову з подушки, бо не хотіла злякати своїх іграшкових друзів, і припіднялася на ліжку. Іграшки завмерли. «Все, я вас бачила», – сказала вона шепотом, але з усмішкою. «Я підозрювала, але тепер точно знаю». Відтоді іграшки вже не ховалися. Вони гралися з Ясою щонічно, коли навколо було тихо, і вдень, коли дорослі не дивились, бо для дорослих це секрет. Вони виростають і забувають, що колись їхні іграшки були живими. А Яся пам'ятала. Її пшеничне волоссячко розсипалося по подушці, а усмішка не сходила з обличчя. Бо щоночі її кімната перетворювалась на місце справжньої магії. І якщо колись у темряві ви почуєте тихеньке хихотіння чи ледь-ледь скрип гойдалки, знайте, можливо, саме зараз хтось, як Яся, відкриває свою першу таємницю. Бо диво, воно зовсім поруч. І якщо вночі прислухатись серцем, можна почути, як оживає дитинство. Тож бережіть своїх ведмедиків, не забувайте свої ляльки і ніколи не припиняйте вірити у чарівне.
Закривайте оченята, чарівні малята. Хай насниться вам ваш власний казковий світ, де плюшеві ведмедики сміються, ляльки кружляють у танці, а ви – головні герої своєї магії, солодких снів.